Панове, всім привіт! Думаю, кожен із вас, хто грає в Ultimate Team, зацікавлений в тому, щоб мати в запасі такого гравця, який може вийти на заміну і допомогти закамбечити чи навіть принести перемогу. Тож, коли я побачив СБЧ на Сіласа Катомпу Мвумпу, колись відомого як Вамангітука, я довго не думав і вирішив збирати, оскільки всього лише 45 тисяч, а отримую гравця, у якого 95 швидкість на картці, 5 зірок на фінтах, 3 на робочій нозі, ну, шкода, що не 4, але нехай, все-таки суперсаб. По фізусі теж може поштовхатись, якщо треба, сила 81 і, панове, удари, а саме фінішинг, 92. При тому вибір позиції 91, тобто інтелектуально непогано може себе пропонувати. Ну і по дриблінгу більш-менш все непогано. І короткий пас 90, що теж круто. Довгий пас, правда, 61, тож на якесь закидання через півполя навряд варто розраховувати. Ну і пішов я грати у FUT Champions, мені залишалося 10 матчів, 10-0. Я не зіграв у п'ятницю ще у старому 22-му році, а у 23-му вже добивав першу новорічну, можна сказати, FUT Champions. Сьогодні в англійській прем'єр-лізі справді крутий поєдинок. Арсенал, який лідерує в чемпіонаті, прийматиме Ньюкасл, який дуже цікаво виглядає цього сезону і йде третім. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Отже, перший суперник мій у 2023 році у FUT Champions – це рарний захист, але заскриптовані Кулібалі і Ван Дейк, К'єза, Ето, Тіаго. Жаірзіньо перестрибує Ван Дейка. Power бляха header, ви це бачили? Але якби у мене Ван Дейк стояв у захисті і його би так принизив Жаірзіньо, я би дуже злився. І Жаірзіньо. А то дає малий, я не хочу його забирати зі страйкеру, уявіть собі. Він насправді має бути вінгером в моєму клубі. Але я не хочу його забирати з позиції страйкера, наскільки він мені там подобається. Поуп, досі 86-й, він що, навесні стане 88-м чи як? Жаірзіньо тут зібрав суперник, бойова команда. Справді хороші картки. Ну, Жаірзіньо, стрибай. Ай-яй-яй, красень. Та ну як дві стійки в цьому матчі? З таким геймплеєм ще й в каркас влучати, то біда. Маркізіо, нарешті. Фу, як пощастило, Едерсон, ти шо? Nice. І саме зараз на поле вперше вийде Вамангітука Сілас. Так, кинемо його сюди.
Вамангітука, Сілас. Непоганий ривочок вже. Без офсайду 3-0. І вже Сілас взяв участь у цій атаці, молодець. Накрутив там на фланзі. Кинув Сіласу. Гарно. Вже нуля буде. І зараз асист Сіласа. Ось так і кінець матчу для суперника. Ось вам і перші дуже якісні дії від мого суперсаба нового. Тут якась перебудова буде, напевно. Не знаю, може він так і буде в три грати. Я навіть не знаю, що там можна придумати. Філософської ідеї з перебудовами. Жаїрзіньо, чи не в офсайді же нуля? В офсайді все-таки, а суперник виходив з матчу. От паскудство. Не виходить, він передумав. Зараз я заб'ю. Фальстарт. Так, тут краще не показувати, що я вмію кутові. Взагалі, зараз я буду грати просто, без фінтів, без нічого, щоб суперника не злякати перед тим, як я заб'ю. Заб'ю, тоді вже буду чудити, бо я вже відчув по тому першому голу, що то такий суперник, який, ну, якому не треба показувати, що сильно граєш, коротше. Хіба би я пропустив перший гол. І так буду собі легонько, тако пас, пас. Бо зараз реально при 0-0 ще вийду, мені то треба. Пен! Yes! Хоч би я встиг пробити, хоч би я встиг пробити, не виходь, не виходь, не виходь, будь ласка, я б'ю. Б'ю. Удар. Гол. Чудово. А тепер би я вже і фінтив і так далі. Я все зрозумів, як тільки тоді забив з офсайду. Такий типаж суперників я вже відчуваю. Вони, якщо їм покажеш одразу, що сильно там фінтиш, крутиш, агресивно пресингуєш, вони при 0-0 здаваються, бо відчувають, що їм дупа. Так, є добре, 15-0, їдемо далі. Нойер у ворота гарний. Виглядає як солодка булочка разом з Паваром в захисті, але не будемо розслабляти свої булочки, оскільки саме тоді у FUT Champions починаються дива. Ой, дякую. Жаірзіньо ліва нога. Слухайте, а що мені робити з Мбаппе? Що робити з Мбаппе, якщо Жаірзіньо настільки розривний на страйкері? Кіліана треба повертати, а я не хочу. Стоїть собі на фланзі і пропадає просто. Ні, не було, не було, реф! Малювала курва! 1-1. За що? Ну за що? Жаірзіньо! Але в нього удари. Я можу помилятися, але мені здається, Мбаппе так не б'є. Ну Жаірзіньо якось дуже лупить.
Unbelievable. Степоврик Жабченко, тихо, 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 Мбаппе летить. І зелений таймінг, нічого собі. Ні, то виходить. Ай, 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 ай! Бляха, Едерсон, я тебе точно продаю. Ай, він untrade. Я просто купую Алісона. Зізу, буде, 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 Зізу. Зізу таки виконує 10 із 10. Молодченка. Руї Патрісіо такий у воротах. Цікаво. Роналду. Цікаво. Ось воно що. Погано я зіграв, дуже погано. Спіймався! Жаїрзіньо! Він же стільки не стріляв голів, що коли покажу комусь статистику, скажуть, що то Squad Battles. Але Жаїрзіньо дикий, я в шоці. Ага. Ага. Yes. Супер. І дальня. Приймаю. Ще раз. Люкс.
No.
Ну ні, ну як можна було влучити тут G0? Ну паскудство. Ну таке враження, що EA вирішили використати G0 як ще один блок додатковий на той удар. Ну я так вже розігравав гарно. Ой, погано. Погано, не біжать мої хлопці, там він влучив. І трикутник Едерсона! Браво! Але зате Маскерано trade. Паєт, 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 Паєт. І ось finesse shot! Із тих finesse shot ів, за якими ми сумуємо у фіфа 23, бо вони не летять з приходом L2 ударів. На паузі суперник щось там думає, що робити, а я тим часом випущу свого суперсаба Сілас, колись відомий як вамангітука. Твій вихід, Сілас. Покажи йому. Сіласа на суперсаба я, дивлячись на картку, рекомендую, але по грі от зараз спробую, тому що не знаю. Сілас. Молодець. Мбаппе. Це кінець, напевно, для суперника. Так, він не дасть Сіласу проявити себе. Ой, ще два матчі всього лише, 18-0. Доннарумма рарний, Баї Маркіньос, рарненько тут і Жаїрзіньо Бейбі. Невже він отримав його за пік? Добре, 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 добре. В дотик не дам, сам біжу, сам біжу. Ball roll, ближній, удар. Є. 1-0. Кіліан Мбаппе, поїхали.
Вау! Маркізіо чисто забувся, що він на полі, таке враження. Дякую, Едерсон. Я думав тебе скинути і взяти Алісона, але ти в цих матчах показав, наскільки ти відданий моїй команді, бо ти untrade, і ти розумієш, що якщо я тебе скину в СБЧ, то це кінець. Так. І там Зізу набирає, можна? І приймаю. І Зінедін Зідан! Яка це була легендарна обробка м'яча! То так схоже на нього in real life. Такий м'яч спіймати так делікатно. Ой-ой-ой, просто майстер ударів L2. Маркізіо зараз приклався, але Жаірзіньо не пробачає такі. Ні-ні-ні-ні-ні, 3-0. Ну що ж, суперник щось змінює, і я теж собі зміню. Випускаємо Сіласа. Інакше ніяк. І зараз Сілас відкривається. Сілас, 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 полетів! Полетів Сілас! 95 швидкість, let's go! На болролі дуже якісно Сілас. Дуже якісно, питань нема. 4-0. Дає динаміки на фланзі. Має 5 зірок на фінтах. В разі чого, але поки тільки ball roll був потрібний. Сілас, як там finishing? Сілас, L2 удар. Ой, Сілас. Мінус 5000 на збірку СБЧ. На Сіласа завантажимо. Гарно. Сілас як з навісами? Непогано. Дуже непогано. Вантажимо знову на фланг Сіласа. І він готовий. І він готовий рвати. Ви бачили зараз, що він зробив? 5-0, до побачення. Але те, як він проштовхнув м'яч і вистояв, не впав, це мені подобається. Такі якості ти цінуєш у суперсабах. 76 очок із 76 можливих, 19-0. Перший ран у фут чемпіонс є, і останній матч 20-й буде символічним матчем престижу, якщо завгодно, на 20-0. Команда готова. Браво, команда. Томорі Алаба. І Бензема? Щось мені підказує, що Томорі в нього untrade. Зізу набирає. Зізу пішов розбиратися з хлопаками. Зізу! Зізу! Королівське виконання finesse shot у. Зінедін Зідан 1-0. Жайрзіньо! Де наш power header? Ось він. Опа. Будь ласка. Фантастична картка Жайрзіньо. Яка то вже фіфа 23? П'ята? Новорічна. Перша у новому році фут чемпіонс завершується 20-0. Рейтинг буде в піках. Сподіваюся, що високий, щоб я зібрав собі бейбі легенду на пік.
Угу. 85-й такий собі початок. Мбаппе, дайте рарного. Ага. Шостий Фабіо. І Мбаппе. Мессі, 91-й. І Векхорст.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Піде в СБЧ, але приємно. Найкращий гравець в історії футболу Ліонель Мессі. Людина, яка виграла все, падає мені піком 91-м рейтингом, який я використаю на СБЧ. Ой, мені ще там зараз дадуть пік за ту FUT Champions. Так, пік 84 плюс ще один. Мбаппе, давайте ще до Мессі. Салах, гарно! 90 рейтинг піде в СБЧ. Це пік за якесь завдання FUT Champions. Міг би його, до речі, тримати із суперсабом, але в мене є там вамангітука, у мене є Мойзе Кін. Кажу, вамангітука звик, він же ж сілас. Так, і ще буде зараз два гравці 85+. Та це прекрасно, в мене зараз тут рейтингом навалюють. Ого, 753 людини в лайві, вау! Світло є, друзі, світло є! Два гравці 85+, поїхали. Walkout, добре, Мбаппе. Ей, Роналду. Бернарду Сілва. Окей, 88-й. Годиться. Що всередині сьомого давайте. Погба. Ну, ось цей поїхав пак. 12 рарних гравців. Таке собі. Мало, мало, мало. Де walkout? Бензема. Енкунку, є walkout не з того боку, все-таки заїхав. Слабенький рейтинг насправді. Ultimate Pack поїхав. Є walkout, але тільки рарні, не special, це Модріч, можливо. Так, високий рейтинг, годиться 88-й. Лука Модріч. Може, то форма Бока Хуніорс якась заскриптована на гарний дроп, слухайте, рейтинг лізе, щоб якісь промокартки були. Інкунку дублікатом, файно є. 86-й. Добре, добре, дякуємо. Франція. Голкіпер. Уго Льоріс. І знову walkout. І знову не з того боку, щоб я одразу це помітив. Угу. І всі решта 83 не годиться. В кожному пасі 85 плюс я кажу мало. Так кажу, бо зараз ціни на той рейтинг на дні. Хочеться промо-картку, хочеться легенду. Тому на останній пак буду сподіватись дуже сильно. Тут йде walkout, і це Німеччина, це Рюдігер. Це, можливо, з тих волкаутів, які йдуть не по квікселу. Рюді все-таки метова картка. 16 тисяч. Хто є ще сьомий, щоб порівняти? Тренд. То є все-таки майже ціна рейтингу. Насправді добряче лізуть мені картки, так. Не просто якісь там 83-ті.
Чи четверті, як буває в таких ультимейт паках. Ну, ще промо закріпити зелененьку. Ні, на жаль, ні одної промокартки тут не було. Іспанія — це завжди погано. І ось вам 84-й Муніаїн. Хотілося б трохи більше ігрового часу для Сіласа, та все ж суперники покидали матчі, розуміли, що гра для них проходить без шансів, та все ж 4 рази на поле вийшов і віддав 3 асисти. Непогано, як для початку, далі ще буде, але точно можу сказати, що він буде одним із моїх суперсабів, тому що стати справді привабливі. Можу вам рекомендувати теж збирати і скажете, як він вам зайшов чи ні. Мені в плані контролю м'яча і швидкості, потужності трошечки навіть своєї за рахунок сили 81 подобається. Удар одного разу був такий, що я чекав кращого, але фіфа 23 така. Ну а зі складом, який власне і оформив ці 20-0, ви вже знайомі. Єдине, що можливо помічаєте, я забрав звідси легенду, яка вписалася мені в основу для того, щоб не було спойлерів для тих, хто не бачив попереднє відео. А так, з цією легендою я вже буду продовжувати грати далі. І окремо варто відзначити Жаірзіньо, якого я недавно збирав. 24 матчі, 32 голи і 13 асистів. Він просто шалений. Він мені настільки сподобався, що я його не забирав із позиції страйкера. В мене Мбаппе так і далі грав вінгером. Жаірзіньо на страйкері — це просто вау. Але все-таки думаю, коли буду повертатися до повністю запакованого мета-складу, то Жаірзіньо мав би відправитись на фланг. Сподіваюсь, ви теж його збираєте, в кого є достатньо рейтингу в клубі, хто ще, можливо, дозбирує. Він того вартий, він вас потішить. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте про лайки, коментарі. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.